Всім привіт! За мною взаді лежать дрова, дрова замовлені, привезені. І тепер будемо працювати. Мене звати Оксана, це Рівненщина, у нас прохолодно, так що гарного перегляду. В цьому відео покажу, що да як я роблю. І хто мені прийшов на поміч, так що не перемикайтесь. Ну і так, передивилася я яйця в інкубаторі, гусячі яйця лишилося десять з двадцяти двох, ну і чотири качиних, тому що не видно ще по них що. А ось ці е, пусті. Так що ось так. Сюди, думаю, подумаю докласти курячі яйця і тоді всі перевертати. Зараз ще пару днів і буду вже тоді всі разом перевертати, хоча казала, що вже досить, але нехай будуть. Ну і ось така в мене розсада помідорчиків. Це з голландського насіння, ці, що високорослі, що на парничок. Недавно тільки сіяла, а вже такі красунчики. Також сьогодні мені вийшла нагода попасти на базар і придбала ось таких п'ять огірочків. Вже більшеньких, розсадою в горщиках, так що по тридцять гривень один а, огірочок. Так що, думаю, будемо трішки раніше з огірочками, так як на городі ще не сіяла, бо дуже-дуже в нас холодно, приморозки. І взяла розсаду полунички. Полуничка цвіте, навіть є зав'язі, але не пам'ятаю, який сорт. Ну, взяла посадити, щоб було, розсадити, побачимо, що буде. Та як моя вже зводиться, дуже її мало. І ось так. І моя цвіт померз. Так що так. Також взяла ось таку пасольку, це польська. Колись в мене така була, але я її звела і одного року не посіяла, і, і все. Хоча знаю, що вона не один рік. Це низькоросла, так що, думаю, буде пасолька в нас. Заїхала ще в ветаптеку, взяла альбендазол для свинки і поросяток. І мене питали, з чим я е, пропоюю від кокцидіозу старших трисульфоном. Так я трисульфоном, він є в баночці такий і є в порошку. То я взяла в порошку, та як хочу всіх пропоїти старших курей і курчат, тому що бачу, що потрібно, потрібно. І також з теплички взяла огірочки по вісімдесят п'ять гривень, але це домашня теплиця, це так, не привозні, а домашні. Трішки дороговато, але нічого страшного. Для гусенят купила ось таких десять кілограм комбікорму.
Не знаю, казали, що добре, будемо бачити, що з того вийде двісті двадцять гривень, десять кілограм. Команда УХ працює за двох. Та, як ви бачили, в мене на поміч сьогодні батьки приїхали. Зробила салатику, стушила картопельки. І ось тут вариться борщик з молодою капусточкою. Па! Па, па, па. Ну ось, поїхали мої помічники. І до чого? Чому приїжджали? Тому що привезли мені дров, дрів багато привезли, е, сім з половиною майже кубів. Е, ця пачка дуже добре, гарно лежить, запакована. А ось тут було дві пачки ось так повністю рознесено. Це, як звичай, стройматеріал. Ну і ось з батьками батьки дуже мені сильно допомогли. Поскладали ці дрова і ось там ще біля циркулярки. Ці грубші будуть перерізуватись пізніше бензопилою, а ті на циркулярку. Так що ось так. Як то кажеться, готуємо сані літком. Так що так воно і вийшло. Ще, так як я в минулому відео казала, що квочки не буде, її дійсно не буде, я віддала її мамі, нехай там мами висиджує. <laughs> Так що ось так. Те, що сказала, те і вийшло. Так що пішли далі. Ну і прийшла мені ось така величезна посилочка. Це замовляла я тепличку. Невеличка тепличка, це польський виробник. Тут є дуги, все, ось так замочком вона відкривається. Висота два метри, ширина два метри і довжина три метри. На поки що мені вистачить, так як в нас така зміна погоди, хочу спробувати, ну, але мене ідеї не покидають про велику теплицю, ось її розміри. Все написано, все є, так що будемо збирати. Буду обов'язково вам показувати, що да як. Так що не пропустіть, кому цікаво. <laughs> Багатьох дивилася і блогерів, і людей, що є, мають такі теплички. Вона не захищає від сильних морозів, але все ж таки притримує е, ну, дощі і все остальне. Так як я хочу помідорки сюди посадити, ну так таке все-таки вирішила. Ну і хто давно за мною спостерігає, знає, що я хочу все-таки теплицю. Теплицю хочу я давно вже. <laughs> Так що, ну, поки що на даний момент часу, на даний період часу, ось таке вирішення я для себе зробила. І так, ну, поки що так. А далі, аби був мир та спокій та здоров'я, і буде все добре. Будемо будувати якусь більшу, масштабнішу, та як є плівка, є матеріали для великої теплиці. Так що ось так. Ну і так, вирішила я посадити все-таки полуничку, але так як в нас дуже холодно, переживаю за неї. Вирвала в своєму примітивному парничку, який під дугами і з агроволокном накритий, виддірнула всю капустоньку, яка тут була. Трішки роздала, трішки собі лишила. І зараз буду садити тут полуничку. Тоді сто відсотків вона не змерзне, приживеться. І на слідуючий рік, якщо буде все добре, будемо розсаджувати її. Так що ось такі, це мені додатково малесенькі дали. Такі, а ось такі вже, це вже за кошти. Так що будемо висаджувати. Зараз розкладу її гарненько і будемо висаджувати. Ну, ось так розклала полуничку і буду поливати. Поливаю антихрущ, розвела, а далі буду поливати якимось гуматом, щоб вона краще приживалася. Так добрезно поливаю, щоб, тому що це, ще раз повторюсь, примітивний парничок, і тут всяке-всяке може бути. Так то не видно, але краще нехай буде. Зараз піду ще розведу, бо маленько. Ну ось, полуничка моя посаджена. Е, тут посередині таку дрібнішу посадила, хоча вона теж квітує, гарненька така, а по, по краям більшу. І зараз буду накривати агроволокном ось так. Агроволокно в два ряди і все. І буде вона тут в хатинці собі тепленько, гарненько відкрила, поляла і назад прикрила. Так що ось так. Я задоволена. Ну і те, як я вам раніше казала, для того, щоб посадити полуничку, вирвала капустоньку, ось посадила вже її. В більшості садила по дві, та як вона не сильно ще така, можливо, якась прийметься, якась пропаде, е, тому садила по дві. Так близенько. І все. В нас, звичайно, передають морози, приморозки. Що з того буде, не знаю. Та як ранішня капуста, що раніше садила, попримерзала. Серединка то є, гарненька, зав'язується. Там я ще пляшки ці з деяких не знімала. Ось ця гарненька.
Ось це примерзла збоку, так що, ну, це змерзла, бо сухе листя. Так що ось так. Що буде, те й буде мати. Картопля ще моя не повилазила, тільки ось пару корчиків, де заходив трактор. Дивіться, тут пом... примерзла, а ось ця взагалі змерзла. Так що ось такі у нас погодні умови. Ну, але так тільки-тільки під верхом. Так що десь Бог якось переживемо цих пару днів, і тоді вже буде виходити картопля. І разом з ним будячки, колючки, все, що можна і не можна. Поки я тут на городі, в мене шок-контент. Оком глянула на кліточку, там, де качка сидить. Ну, вона ще не сидить добре, але присиджує на яйцях. І зараз вам покажу і розкажу, що це капець, це просто. Ну і ось. Ворона розклювала і одне понесло. Побачила, що е, щось біле і звідси вилітали. Так що ось такі у нас пироги. Наскільки вже ці ворони надоїли і знахабніли, це просто сили немає. Не так е, я ось, ось, як то кажеться, я гукнула, крикнула, побачила, що тут поприлітали. Ну і так, дуже холодно на дворі, я вже трішки примерзла, але нічого страшного, ще в мене одна посадочка помідорів і можна вже йти грітися до хати. Ну ось так, висадила, вийшло три рядочки і там ще дві помідорчини втулила просто так. Не знаю, що з того вийде, але сподіваюся, буде все добре. Зараз накриваю вже агроволокном і накриваю плівочкою, тому що боюся, щоб не померзли. Земля дуже-дуже холодна, дуже прям. Я не знаю, цього, цей рік буде дуже тяжкий. Так що так. Ну що, друзі, дев'яте травня, а ми топимо грубку. На дворі холодіно, а в хаті тепло. Ну що ж, друзі, сьогодні трішки плідно попрацювали. Зараз буду заносити свою красоту. Та як на нічку в нас передають цю мінус три. І ось такі в нас справи. Так що всім дякую величезно за перегляд, за вашу підтримку, за ваші коментарі. Ви для мене цінні, безцінні. Без вас я ніхто, як то кажеться. Ой, замазалась. Так що Дякую вам, що ви в мене є. Бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини та будьте здорові. Всього самого найкращого. До нових зустрічей і чекайте мене в наступних відео. Па-па!